Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, мої любі малята! Я рада всіх вас вітати. Сьогодні я вам розповім, чим ми будемо займатися на занятті з ліплення. Це дуже цікаве заняття будуть проходити в нас. По-перше, я вам розповім, ліпити ми будемо з дітьми не з пластиліну, а з солоного тіста, тому що малеча в такому віці дуже полюбляє брати все до рота, тому безпечніше ліпити з солоного тіста. Подивіться, будь ласка, ось я його зліпила, вже підготувала, підфарбувала, щоб діткам було цікавіше це все ліпити. Спочатку ми дітей знайомимо з властивостями тіста. Нагадуємо діткам, що тісто м'якеньке, яке воно ніжне. Нагадуємо впродовж року, що з тіста можна ліпити, його можна зім'яти, і воно залишається в тій же формі, в якій ми його зім'яли, що його можна щипати, з'єднувати. Це все будемо знайомити з властивостями тіста. Зараз я вам покажу деякі приклади і прийоми, я ознайомлю вас з прийомами, котрі будемо ми використовувати на занятті з ліплення. Наприклад, малятка, ви пам'ятаєте, ми вже для півника та курочки малювали зернятка, годували їх? Годували. А зараз ми з вами зліпимо ці зернятка з тіста. Подивіться, будь ласка, яке в мене тісто, подивіться, м'якеньке. Якого кольору? Зразу ми закріпляємо колір жовтого. Скажіть мені, будь ласка, якої форми у нас були зернятко? Кругле, правильно. А скажіть, будь ласка, скільки потрібно зерняток, щоб нагодувати нашого півника? Одного вистачить? Ні, багато. Ось ми вже закріпили один багато, форму, колір. Ми будемо, це називається прийом відчіпування від цілого куска, маленький шматочок пальчиками відчіпуємо. Нагадуємо діткам, що обов'язково йому потрібно розминати, як і правою, лівою, так і лівою працюємо рукою. Ось так, обов'язково обома руками розвиваємо дрібну моторику. Розігріли, кладемо в долоньку та коловими рухами робимо зернятко. Спочатку в долоньках, потім ми будемо вчитися на дошці це робити. Так, ось так і продовжуємо відчіпувати. Дитина розуміла, що від цілого шматка можна відчіпнути маленький шматочок і зробити якусь форму з нього. Ось так. Ну і ще одну.
Є. Зернятка зліпили? Зліпили. Дуже вам дякую, півник. Малятка, а до нас киця завітала, і вона дуже полюбляє молочко пити. Але в неї немає мисочки. Давайте їй допоможемо. Обов'язково на кожному занятті ми дітей зацікавлюємо якимись сюрпризними моментами для того, щоб мотивувати дітей щось виготовити. Наприклад, тут ми вже вичіпуємо більший шматочок від цілого куска. Так, теж розкочуємо, кладемо на дощечку нашу та натискаємо, і в нас і пальчиками, бачите, розплющуємо. Це прийом розплющування. Ось так. Зробили мисочку? Зробили. Ще ми діточок будемо навчати. Теж відчіпуємо від цілого шматочку маленький кусочок. Нам потрібно для собачки зробити парканчик. Пам'ятаєте, ми вже з вами малювали цей парканчик. Спочатку нагадуємо діткам, обов'язково розминаємо та вчимо розкочувати, як і в долоньках. Ось перше у нас буде в долоньках. Розминаємо обома руками. Так, на дошці будемо вчитися розкочувати. Ось так. Ну і ще одну зробимо. Це в нас вийшов парканчик для собачки. Він дуже-дуже вам вдячний. Малята, а ми сьогодні з вами бублички зробимо. Давайте ще теж вчимо дітей відщіпувати великий шматочок. Розкочуємо в долоньках або на дощечці та вчимо з'єднувати між собою. Ось так. Вийшов? Вийшов. Або червоного кольору у нас вийде. Ось так. З'єднуємо, з'єднали. Ми будемо різні види з вами виготовляти впродовж року. Ось так. Все, малятка і батьки, дякую вам за увагу.